Такі найактивніші роки е, активної діяльності тут в Угринові, е, осередки лугу, е, пласт, е, аматорський, створюється аматорський, театрально-аматорський гурток. Е, В селі діє величезний хор з, грома, е, з учасників гром- двох громад Угринова і Бережниці. Е, А Степан Бандера, е, як учасник пласту, е, для іспиту, для екзамену він складає маршрут. Піший похід з Угринова е, до Івано-Франківська протяжністю двадцять чотири кілометри. Тобто він з Угринова від церкви фактично, бо церква вже тут буквально за господаркою бандерівською, він починає свій маршрут і так через, е, скажімо так, лавку, через міст, через річку Бережничка, і так через Діли, і рухається в- через села Завій, Грабівка, і так він доходить до е, Івано-Франківська. І це, власне, зображено Степана Бандеру, який малює отой свій пластовий е, іспит, той, е, зра- е, маль- схему пластового іспиту. Е, тепер ми представляємо нашу наступну учасницю. Е, представтеся, будь ласка, хто ви є, яку роль ви сьогодні відіграєте.
Мене звати Бандера Володимира. Народилася десятого березня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Після смерті матері у тисяча дев'ятсот двадцять першому році мені було вісім років. Переїхала на виховання до рідної сестри матері Катерини Антонович, дружина отця Володимира Антоновича, у селі Ягольниця на Тернопільщині, де знаходилася п'ять років. Після закінчення семирічки склала іспити до гімназії у місті Стрию. Тепер мрію одружитися зі священником та створити власну сім'ю.